Перчаточки, як набирати цукрову пасту. І є такі, як отак набирають, типу, і однією рукою якось так, типу, тут кусок пасти, і от так вони, типу, накручують, накручують, типу, ще як наливають. Ви це тримаєте над банкою. І той шматок волосатої цукрової пасти може чвакнутись прямо в банку. Це не треба так робити. Ця рука, де у вас цукрова паста, вона має бути окремо від банки. Максимум, що ви можете, це тильною цією стороною притримати банку для того, щоб набрати.
Угу.
Но над банкою нічого не має бути. Як ви потім того волосся, то все будете звідти винімати. Ми з вами взяли зараз цукрову пасту, ви почнете нею тестувати. Ось така цукерочка.
Угу.
Чупа-чупс.
А я зразу знімаю, от беру і зразу знімаю в руку, а ви наносите як краще.
Бажаєте? Якщо у вас, ви можете, якщо це, ну тут я можу і працювати шпателем.
Угу.
І під підпашки можна шпателем, почати бікіні шпателем, тобто можна.
Ну.
Тут ви дивитесь від ситуації. Я можу шпателем.